Гей, яблуко! Тобто гей, Епл! Епл! Гей! Гей, Епл!
Чимось можу допомогти помаранчу?
Ти смішний на вигляд! <laughs>
Так, ти весь час так кажеш.
Гей, гей, Епл!
Так.
Дістанеш до носа язиком?
Е...
Отак!
Скажу тобі, помаранчу, ти не маєш носа.
Ти не намагаєшся!
В мене теж нема носа.
Давай! Це класно!
Годі!
Ти нудний! Ти не робиш нічого класного!
Звісно, роблю. Я багато чого роблю. Можу сказати наші точні джі пі ес-координати, як...
Нудьга! Гей, гей, Епл, а ти не плюєшся апельсиновим соком?
Е, гей, не треба, в мене майже закінчилась гарантія.
<laughs> Все одно нудьга.
Я допоможу з податками.
Снуарсвіл, США. Населення яблуко. <laughs>
Показати тобі мою обширну колекцію музики.
Бо вона нудна.
В мене є Аба.
Твоя музика відстій.
Хочеш послухати Nickelback?
В мене є краща музика. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Припини, будь ласка.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ти мене дістаєш!
Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Досить!
<laughs>
Знаєш, що я можу? Відавтотюнити тебе, щоб ти не був таким докучливим.
А-а, ні, не можеш. <laughs> Це класно! Зроби це! Ось! Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Гей! <laughs> Вау! Ти дуже класний, Епл!
Що ж, дякую.
Та ти все одно не плюєшся соком.
Ні, ні.
<laughs>
Чуваче, твій сік потрапить до моїх мікросхем.
Упс! <laughs> Ой-ой.
Що, помаранч?
Чуєш запах?
Я ж казав тобі, в нас немає носів.
Пахне димом.
Єдиний запах, що я чую, це... Ой-ой.
Apple? Apple. О, мені він подобався. Ну що ж. Гей, чорний!
Е, не зараз, чуваче, в мене сідає батарея.
Ні, не ти! Ти!
Ей, помаранч, ну що таке?
Ніж! Дубльовано A R Y Studio.